Письменниця Христя Венгринюк у цей період несподівано для себе відчула новий творчий потяг.
Адже всі ж митці так страшно, чим мені рятуватися? От реально, от мама приходить до мене. Вперше це сталося дванадцятого грудня. Я просто прокинулася вранці і побачила в голові картину, роботу. Звичайно, технічних якихось даних я не маю, адже я нічого не закінчувала. Я просто поїхала в магазин, придбала полотно. Масляні фарби в мене були, бо я так перед тим час від часу малювала. Я просто взяла мастихін і почала писати.
Так народилася ось ця картина.
На такому ідеальному тлі такого гарного суспільства, яке могло зародитися з України, мені з'явилася така ракова пухлина амебіодальної форми, яка почала зжирати повністю цей прекрасний простір.
Альона не вважає себе творчою людиною, втім своє послання українцям дівчина намагалася передати у вірші.
Державі не треба здаватися, треба боротися і е, не треба бути байдужим. Якщо всі люди не будуть боятися, ми зможемо перемогти. Ми зможемо побудувати свою державу і зробити її кращою.
Я не дозволю, я не дозволю вбивати, вбивати мого брата. Я не дозволю, я не дозволю вбивати, нищити мій народ.
Ця пісня вже добре знана не тільки на Чернівецькому майдані, а й в столиці. Співачка Марина Тимофійчук написала її після чергового випуску новин.
Просто їхала в машині, я це все слухала, і поряд їхав син. Я дуже сильно плакала і про себе спочатку говорила, я не дозволю вбивати свого брата. Мені було дивно, як можна з тих, з цієї міліції, з того Беркуту, це мені просто в голові не вкладалося. І це такий своєрідний крик душі був.
А це Олег. Події зими теж надихнули його на написання пісні.
Мої знайомі підтримують. Після того, як я відвідав Майдан першого і восьмого грудня, коли збиралося близько мільйона людей, побачив тих людей, побачив їхнє натхнення, їхню жагу до того, щоб зігнати цю корупційну владу, яка є в нашій країні. От, і надихнуло мене, я написав музичну композицію.
У стилі реп.
І скільки ти, народи, зможеш ще терпіти, скільки будуть бідувати твої полонені діти, і десь там вдалечі Європа серед світлих мрій, ти хочеш бути в ній, тоді, народи, дій.
Революційна творчість згуртувала тисячі українців. Хтось з них пише вірші, хтось висловлюється у прозі, інші є авторами революційних гасел. Але всіх об'єднала єдина мета – щоб Україна була сильною і по-справжньому незалежною державою. Вероніка Залевська, Ольга Андрійська, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.